23 грудня 2007 року у трапезному храмі Києво-Печерської лаври Божим промислом, постановою Священного Синоду Української православної церкви і за благословенням блаженнішого митрополита Володимира, предстоятеля Української православної церкви, урочисто за участі Великого собору єпископату та духовенства України відбулася урочиста хіротонія духівника Мукачівського Святомиколаївського жіночого монастиря архімандрита Феодора. З того дня минуло 5 літ. У земному вимірі це не так вже й багато, але і немало перед виміром часу у вічності.
Еще же по заповеди Господней воздадите кесарево кесареве и Божие Богови, обещаваюся быть и верен православным властям богохранимой страны нашей. Вся же та, як уже днесь обещахся, до последнего издыхания ради будущих благ исполнять и обещаваюся. Будем и сердцеведец Бог, обещание мое свидетель. Во истинном же и усерднем моем правлении и действии да будет сам тот Спаситель, наш Иисус Христос, мой помощник, Ему же купно с Отцем и Духом Святым, да будет слава и держава, честь и поклонение ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Дивлячись на архіпастирську опіку нашою древньою єпархією, владикою Феодором, поневолі приходять на думку слова апостола. «Таков бо подобаше нам архієрей», пише апостол Павел у посланні до євреїв. Далі апостол продовжує, що такий архієрей має бути преподобний, незлобливий, без скверни. Це, напевно, найкраща ваша характеристика. Іншими словами, апостол пише про те, що такого архієрея нам потрібно. Однак ви нам не просто потрібні, ви у нас є, і ми вас давно чекали.
По молитвах Царицы Небесной и святителя угодника Божия Николая, наш блаженнейший митрополит-предстоятель Киевский всей Украины Владимир наградил вас великим саном архиепископа. Это случайности в жизни не бывает. Но то есть промысел Божий, воля Божия и мерность нашего первосвятителя.
Ви є справжній архіпастир, що покладає душу свою за овець своїх. Ви є тим взірцем пастиря, що йде попереду, а не позаду свого стада. З вами усім нам хочеться невпинно працювати, творити і перетворювати якість нашого церковного простору у кращу сторону. За 5 років вашого перебування на Мукачівській кафедрі ви склали про себе враження як переживаючий архієпископ за своїх пасових, як живий і непідробний архієпископ, що не стоїть у стороні від сучасного ритму суспільного життя, який тримає руку на пульсі життя не лише в єпархії, але і за її межами. Як архієпископ-харизмат, що приніс нове поняття про проповідь Євангелія не на словах, а в житті. Як архієпископ-миротворець, якому вдається примирювати ворогів і любити недругів. Як архієпископ-реформат, якому потрібна якість, а не кількість. Як архієпископ-молитвенник і монах, який невидимо для загалу залишається справжнім єдинолюбом і боголюбом. Як архієпископ-батько, що піклується про мир в церковній сім'ї. І, звичайно, архієпископ з самовіддачею, який, не шкодуючи себе, служить іншим.
Сама велика учасниця фестивалю. Любиш владику?
Так.
Поцілуй владику.
Цей список синонімів у вашу адресу, дорогий владико, можна продовжити, однак є ще одне словосполучення – архієпископ – дар. Владико, ви є справжнім даром Бога нам. Сьогодні приклад вашого пастирського служіння відображає велику євангельську любов до нашої боголюбивої пастви. Звичайно, причиною цьому всьому є перш за все материнські настанови у вірі та любові матері, військова дисциплінованість батька, що виховала у вас справжній пошук істини в житті. Ваша життєва дорога розпочалася від стін Почаївської лаври, звідки й почалося ваше свідоме церковне життя. Враження від високого життя монахів лаври, своєрідних воїнів Христа і військове батьківське виховання в якусь мить стали для вас предметом своєрідної аналогії, відображення спільної мети у різних формах служіння Богу і людям. У вас з'явилося бажання покласти все своє життя на жертовник служіння Божого.
Перевірити силу бажання і своє стремління стати монахом духівники лаври порадили вам у духовній школі преподобного Сергія Радонежського. Вивчення в семінарії богослов'я, історії, літургіки, аскетики та інших наук заклали твердий фундамент вашого формування як монаха. Зростаючи духовно під впливом великого духівника отця Кирила Павлова, ви прийняли від нього добру монашу науку і як результат ураки преподобного Сергія Радонежського прийняли монаший постриг. Чергова суттєва сторінка вашого життя була перегорнута, коли не без промислу Божого указом патріарха Олексія II ви були призначені до древнього Мукачівського Свято-Миколаївського монастиря. Особливість промислу Божого була і в тім, що в стінах монастиря ви знаходились під батьківським крилом і доброю опікою вашого великого духівника та подвижника благочестя архімандрита Василія Проніна. Другою постаттю, яка суттєво вплинула на ваше духовне формування, безумовно був ваш попередник, архієпископ Мукачівський Євфимій Шутак. Добрі настанови та приклад яскравих особистостей ми сьогодні і бачимо в вашому особистому житті. Майже два десятка років несли ви послуг у цій прекрасній обителі і як світильник просіяли своїм життям і справами, а тому у 2007 році постановою Священного Синоду Української Православної Церкви ви, владико, були визнані гідним єпископського сану. Сьогодні ваші молитви та настанови як справжнього духовного керівника укріпляють дух і сили священнослужителів та ввіреної вам багаточисельної пастви. А старанні труди во славу Божу та багаторічне і самовіддане служіння церкві та людям змушують кожного задуматись над своїм буттям, працювати над собою, вдосконалювати себе в моральних та духовних аспектах. У цей урочистий день п'ятиріччя вашого тезоіменства щиросердечно бажаємо вам, дорогий владико, від Господа доброго здоров'я, зміцнення ваших тілесних сил, довголіття і допомоги Божої у вашому високому, чистому і відповідальному служінні. Дорогий наш архіпастирю, не збавляйте обраного вами духовно-адміністративного темпу і стратегії. Ми всі ваша опора і допомога.